Саме від свого улюбленого діла йому на нашому підрозділі був наданий позивний «Фотограф». Також Олег Миколайович займався важкою атлетикою, і в цій справі також у нього все вийшло добре і були дуже гарні успіхи. А 12 жовтня 2018 року Олег Миколайович, підписавши контракт з Державною прикордонною службою України, поповнив лави Сумського прикордонного загону, а саме служив на прикордонній комендатурі швидкого реагування «Шостка», де я з ними познайомився. Не було жодного завдання, яке було дана там задача військова Олегу Миколайовичу, і ми знали, що якщо ця задача дана, вона буде зроблена так, як треба. Неодноразово зі своїми побратимами він участвував в відбитті ворожої навали, де проявив мужність, холоднокровність. За свої якості Олег Миколайович був нагороджений відзнакою президента за оборону України. 19 липня 2025 року став днем, сумним днем для нашої та трагічним днем для нашого підрозділу. Під час виконання бойового завдання був зроблений скид з ворожого дрону на позицію. Олег отримав дуже важке поранення. Зважаючи на ступінь свого поранення і втрачаючи свідомість, Олег керував навіть евакуацією. Але поранення було фатальне, і навіть його козацьке здоров'я не витримало. Він помер під час заходів евакуації.